Чекав, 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 чекав і ще чекав. І от нарешті дочекався і отримав на тест довгожданий Mitsubishi Outlander. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли поговоримо. А спонсор цього випуску «Час газу». «Час газу» – сучасний сервіс ГБО. Так, почнемо з дизайну, і це ж четверте покоління, не побоюсь цього слова, легендарного Outlander, і він дуже сильно змінився. Попереднє покоління було надзвичайно популярним, ви їх дуже багато можете побачити в Україні, і чесно, візуально він був такий, ну, м'яко кажучи, нейтральний, простуватий. Все виправили в цьому четвертому поколінні. В передній частині ми бачимо, що вона стала більш такою агресивною, масивною, і додалося дуже багато деталей різних фактур і кольорів. Тобто у нас є і чорний глянець, є і хром, є і вставки з пластику під алюміній. Плюс до цього основний колір кузова. Виглядає неоднозначно в плані того, що люди категорично або фанатіють від цього дизайну, або навпаки дуже сильно хейтять. В профіль ми бачимо, що машина стала такою більш прямокутною по відношенню до попереднього покоління, і вона стала не просто виглядати масивніше, а дійсно стала більшою. І ми бачимо продовження тієї ж концепції із різними текстурами і кольорами. Ми бачимо, що передні стійки чорні глянцеві, рейлінги під алюміній, хром залишився. Ну, загалом все інтерпретовано дуже круто і виглядає лаконічно. По крайній мірі гармонійніше і цікавіше, ніж задня частина цього автомобіля. Все зробили дутим, все зробили масивним, а зад максимально плаский. Якщо згодні зі мною, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Але мені все ж таки імпонує той факт, що залишили задню оптику дуже схожу на попереднє покоління і впізнається той старий добрий Outlander, який подобався дуже великій кількості людей. В комплексі мені здається, що ця машина стала сучаснішою і більше сподобається молодій аудиторії. По крайній мірі, візуально. Навіть гляньте на ці 20-ті диски. Виглядають круто, але на ходу. А якщо ви давно хотіли увірватися в автомобільний бізнес із двох ніг, при цьому ніколи не горіли бажанням займатися війнами за дешеві машини, ремонтом якихось корчів в гаражах чи сидінням на авторинку, розповім вам про крутий інструмент, який дасть можливість заробляти 5, а то й 7 тисяч доларів, якщо ви до цього взагалі не займалися автомобілями. А якщо ви вже автомобільний бізнесмен, то збільшити, та що там збільшити, в рази примножити ваші прибутки. Це аукціон AutoPlace, зручний та простий агрегатор, який дає вам доступ до сотень європейських Аукціонів із автомобілями. Не потрібно одразу моніторити 300 вкладок, згадувати, на якому ресурсі ти знаходив ту чи іншу машину. Аукціон на Autoplace дає можливість тримати все в одному місці. Просто переходите на сайт, знаходите автомобіль, який вам подобається, і пропонуєте ставки. Все настільки просто, що розбереться навіть початківець. Можна підібрати щось для себе, на перепродаж чи, в принципі, під клієнта. Одним словом, я залишаю вам посилання на аукціон Autoplace в описі під цим відео. Переходьте, підбирайте, заробляйте. А на ходу ці прекрасні 20-ті колеса дають вам відчуття на кожних ямках. Причому це відчуття вам буде точно не до вподоби. Ну, прям капець, наскільки вона жорстка, наскільки вона відчуває навіть найдрібніші нерівності. Я розумію, що, звичайно, частково 18-ті шини би згладили цю проблему, але мені здається, що тут досить короткохідна підвіска, і все одно на лежачих поліцейських та трішки більших ямах вона дуже швидко пробиватиметься. Так, загалом, по відчуттях на ходу, машина приємна, машина класно рулиться, машина класно тримає дорогу. Всі ми розуміємо, що це логічно, так як вона жорстка. Валиться вона плюс-мінус так само, як і більшість кросоверів цього класу, але ну, мені вона прям дуже приємна в керуванні. Дуже багато хто каже, що це вже не ті аутлендери, які були колись, а от перше покоління, ото була машина, мотор як в Evolution. Ну, я не знаю, мені здається, що це більше ностальгія тих людей, які в часи першого Аутлендера були молодими, і на той час ця машина їм здавалась чимось феєричним, і тепер вона їм асоціюється з найкращими роками в їхньому житті. Я вважаю, що треба йти в ногу з часом. Сучасні реалії такі, що тому самому Аутлендеру не потрібен двигун від Evolution. Чи хотілося б? Та, звичайно, потестувати таку машину, покайфувати, але не більше. Вона була приречена на ринку ніколи не стати популярною. Тому, по факту, все відбувається так, як повинно і як аналізують маркетологи. Вони бачать, що саме такий двигун будуть купувати. З ним вона і буде продавати. Але прийнято вважати, що все-таки характер Outlander дає йому багато можливостей саме ось в таких локаціях, на бездоріжжі, на якомусь активному відпочинку, тому що Outlander безальтернативно у нас із повним приводом. Це традиційна для Mitsubishi система. По факту у нас ніяких там суперплюшок немає, центральних диференціалів і так далі. Все зроблено по класиці через муфту, яка стоїть біля заднього диференціала і дає можливість нам підключати задній привід. Але чим це все приводиться в дію? А секрет ховається ось тут під цим тяжеленним капотом, в якого немає, до речі, гідравлічних упорів, а тільки ось така традиційна палка.
Що ми маємо? 2,5 літри на 184 кінських сили, атмосферний двигун. І по факту один важливий момент, який я не згадав ще на початку відео, потрібно пам'ятати, що це платформа спільна у Mitsubishi із Nissan X-Trail, який ми вже колись тестували. І, до речі, якщо глянути на візуал цих двох автомобілів, то можна побачити теж певні спільні риси. Двигун, відповідно, такий самий. Що це нам дає? Це нам дає розуміння того, що поки він новий, проблем у вас точно не буде. Це надійні мотори, і я впевнений, що при правильній експлуатації 250-300 тисяч вони точно пройдуть. Але якщо ви дивитесь це відео років через 8-10, розглядаєте собі таку машину з пробігом уже під 300, то тут треба бути дуже обачним. Чому? Саме через його конструкцію. Почнемо з того, що тут повністю алюмінієвий двигун і немає чавунних гільз, як хотілося б для можливостей якоїсь ремонтопридатності. Тут іде просто чавунне покриття. Пункт наступний – це безпосереднє впорскування, впускний колектор змінної геометрії, випускний колектор, який у нас інтерпретований в сам блок двигуна. Ну, одним словом, все зроблено таким чином, щоб, скоріше за все, у випадку якихось проблем просто знімати його і міняти на новий. Що стосується коробки передач, то це Mitsubishi, відповідно, у нас варіатор. Варіатор, який імітує наявність 8 передач. І що стосується конструктивних саме особливостей, це те, що у цього варіатора від Jatco немає додаткового радіатора охолодження, у них є спільний контур із двигуном, і мені здається, що якщо ви будете машину тестувати саме часто на бездоріжжі, дуже багато тут ганяти, газувати, то у вас є ризик цю коробку передач просто-напросто перегріти. Як вона поводиться вживу? Та по факту цілком адекватно. У мене до неї питань ніяких і зауважень немає, але я ж кажу, з точки зору нового автомобіля тут все ідеально. З точки зору майбутнього і вживаного можна поговорити детальніше. Питання, яке для мене залишається відкритим, це те, що якщо почитати, які взагалі двигуни бувають на Outlander, то є ще 1.5 для китайського ринку і є те, чого, мені здається, дуже сильно не вистачає – 2.4 PHEV. По факту попередній Outlander часто зустрічається у гібридному виконанні в Україні, новий же недоступний. І, відповідно, ми втрачаємо величезну кількість, Mitsubishi втрачає величезну кількість аудиторії на тих людях, які борються за економічність і оберуть собі RAV. Звичайно, Mitsubishi продавлює тим, що він суттєво дешевший за конкурентів, але давайте дивитись правді в очі. Якщо ми візьмемо топовий Outlander і топовий бензиновий RAV, різниці не буде.
Раф на лавандовому!
На безлактозному.
Говорячи про салон, ми розуміємо, що він так само дуже сильно змінився у порівнянні з попереднім поколінням, на мою думку, в суттєво кращу сторону. Чому? По-перше, змінилась кардинальна панель приладів, вона виглядає дорожче, але вона виглядає все ще для людей, які розглядають цей автомобіль, неоднозначно. Чому? Тому що перед водієм є дуже багато таких переломів, ламаних ліній, а далі вздовж всієї панелі до пасажиру вона стає досить пласкою. Але мені подобається. Сидіння дуже зручне, у нас топова комплектація, тому у нас дорога шкіра з ромбоподібною вистрочкою. І якщо на сидіннях вона мені прям до вподоби, то на дверях, ще за рахунок того, що ці ромбики такі випуклі, воно нагадує, знаєте, ось ці продають органайзери в багажник, такі величезні, саме ось такого вигляду. Це трошки дешевить і мені не вписується в концепцію автомобіля загалом. Але класне кермо, хороші матеріали, пластик не скрипить. Я вам скажу, що пластик подекуди, та не подекуди, він в більшості кращий, ніж у тої самої Тойоти. І плюс на панелі приладів використовується багато вставок під шкіру, що робить його візуально дорожчим. Не вистачає мені ще темної стелі до повного щастя і, можливо, якихось кольорових версій салону, так як ми знаємо, що їх у Outlander всього дві – біла і чорна. І одна з перших речей, які одразу кидаються в очі, коли сідаєш за кермо, це дуже класна цифрова панель приладів, дуже контрастна, з великими цифрами, чітка, зрозуміла, можна виводити ту інформацію, яку ти хочеш, але не хочеться при цьому повертати погляд на дисплей мультимедійної системи, тому що тут її наче поставили з якогось автомобіля середини 2000-х років, ніяк не 2024 чи 2025. Погана картинка, якась вона дуже блякла, неяскрава, сенсор тупить. Ну, загалом, ось це все потрібно змінювати, тому що воно ніяк не вписується в цей автомобіль, ну і прям відстає по часу дуже сильно. Так само і частина, яка пов'язана із керуванням клімат-контролем, не вистачає ось тут якихось вагівських таких деталей, уваги до деталей, як, наприклад, перемикачі, регулятори, щоб були всередині з цифрою. Воно б виглядало набагато дорожче, сучасніше і в комплексі з цим автомобілем загалом справляло набагато краще враження. Якщо згодні зі мною, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І взагалі не забувайте поставити лайк під цим відео, підписатися на канал і пам'ятайте, що для спонсорів нашого каналу є ще окремий контент, який, я думаю, що на момент виходу цього відео вже точно там є. Тому підписуйтесь і підтримуйте український YouTube.
Оце для молодежі і для...
Ну це щоб це віконечко привідкрив, клімат-контроль тобі блок не подобається, ти ним не користуєшся, віконечко привідкрив, щоб не задувало.
Трошки пройдемось все-таки детальніше по позашляхових можливостях. Значить, у нас система CAWC, яка розшифровується як Super All Wheel Control. Це у нас повний привід, все я вже розповідав на початку, але що я б хотів додати. В цій машині є велика кількість режимів їзди, які допомагають вам виходити із тієї чи іншої ситуації. По-перше, є стандартні там екорежим і нормал, є режим для снігу, є режим для багнюки, є режим для траси і є режим для гравію. Для чого вони існують? Вони дають можливість машині краще адаптуватися під ті чи інші умови. Зокрема, краще налаштувати коробку передач, варіатор. Машина по-різному буде реагувати на те, як ви натискаєте на педаль газу. Умовно кажучи, коли ви перебуваєте на снігу, машина вам не даватиме робити якихось різких пробуксувань, щоб ви там не загрузнули і м'якше відкликатиметься. Що ми протестували? Ми поїздили трошки по пісочку. Звичайно, що кудись в глибоке ми не заїжджали, тому що тут для 98% і кросоверів, і позашляховиків тотальна смерть. Спробували діагональку. Спочатку пробуксовувала, потім почала спрацьовувати електроніка, і навіть на відео чітко видно, як колесо почало підгальмовуватись, і машина спокійно виїхала. Все ж таки варто пам'ятати, що геометрія тут не позашляховика, база досить велика, передній бампер довгий, задній довгий. Але, ви знаєте, врешті-решт мені ця машина вийшла таким чимось середнім між сімейними позашляховиками по типу «Skoda», які ми тестували, і Subaru Outback, який більше заточений під бездоріжжя. Це такий альтернативний варіант, якщо вам хочеться трішки звідти, трішки звідти. Ну, насправді дуже приємні емоції. Ну, зараз ще трошки поганяємо, подивимося, що виходить, але я думаю, що навіть на такій просто зимовій гумі вона зробить більше, ніж 80% кросоверів, так точно. Одним словом, я навіть здивувався, як ця машина з легкістю справилась з піском, але треба пам'ятати, що це все ж таки кросовер, і в нього є одна проблемка. Це передній бампер, про який не варто забувати, тому що я думаю, що коштує він, ну, дуже дорого.
Дуже дорого!
Задній ряд, слухайте, дуже навіть комфортний. Мені подобається, скільки тут місця для ніг. Висока підлога, тому коліна досить високо, ледь не на рівні з плечами водія або переднього пасажира. Але дуже м'яке класне сидіння, регулюється спинка по куту нахилу. Зараз вона максимально відкинута, за рахунок чого я не впираюся головою в стелю. Якщо я зроблю трішки інший кут, я одразу через панораму ось тут буду головою сидіти ось так. Але мій зріст 1,90 м, переднє сидіння налаштоване під мене. Таких випадків буває небагато і не так часто доводиться їздити саме в такій конфігурації. Є у нас для заднього ряду підігрів сидінь, є третя зона клімат-контролю, низький центральний тунель. І я думаю, його все-таки завдяки високому рівню підлоги і вдалося зробити таким. Є у нас центральний підлокітник, в якому мені є...
A few moments later.
Ви бачили, що підлокітник був на шнурочку? Ні, не бачили. Тому що це по факту не підлокітник, це спинка центральної секції, і якщо ви її відкинете, то у вас тепер немає тут ніякої стінки, яка б завадила речам з вашого багажника перелетіти вперед. Тут два підстаканники, можна відсунути підголівник, сюди щось ще поставити. Ну, коротше, дуже незрозуміла конфігурація, яку я не зустрічав в інших автомобілях. Але варто зауважити, що у нас все-таки семимісний автомобіль. І от перед вами багажник нового Outlander. Ми бачимо великий об'єм, бачимо те, що у нас боковини суто пластикові, є підстаканники для третього ряду. Для того, щоб спинку третього ряду відкинути, нам потрібно другий ряд спинки зробити більш вертикальними. Далі у нас є такий чарівний ремінець. Оп, і спинка відкинулась. Якщо ми відкинемо спинки третього ряду, у нас залишається 330, по-моєму, літрів об'єму. При цьому, що суперзручно, шторка, яка у нас мала би бути ось тут, чітко ховається в заготовлене для цього японськими інженерами місце. Значить, зі смішного це те, що ось так виглядають підголівники третього ряду. Я не знаю, на що вони більше схожі, на боксерські лапи, щоб боксувати, але явно не на те, що ми зазвичай називаємо підголівниками. Давайте ж все-таки глянемо, як там сидіти. Значить, тут треба показувати чудеса акробатики. Зараз я задній ряд посунув трошки вперед, тут я дуже сильно впритик поміщаюсь. Давайте подивимося, як же туди залізти. Скоріш за все, якось отак. Найцікавіше буде зараз. Поки що нормально, але тут зараз ніхто не зможе. Зараз це була моя колінна чашечка. Я сів, але подивіться, скільки місця попереду. Одним словом, єдиний шанс, коли цей третій ряд сидінь може бути використаним і бути корисним, це коли ви везете, не знаю, дітей на день народження, і вони не займають багато місця, тому що в усіх інших випадках, ну, я б його прибрав і зробив більший багажник. Відверто.
Якось так. У мене вже судорога. А, судома!
Ну і що, і прийшов час поміряти, скільки ж ця машина витратить часу на те, щоб розігнатися від 0 до сотні. Заявлені цифри трішки більше 10 секунд. Ми зараз в салоні втрьох, тому результат може бути гіршим, та й, в принципі, по відчуттях він теж гірший. Значить, все ми налаштували, ми готові, поїхали. Спочатку досить непогано, але дивишся на спідометр і бачиш, що не так, як цього би хотілося. Плюс коробка передач CVT, ну, по відчуттях досить специфічна. І ось тільки зараз ми перетнули 100 км за годину. І драги нам показує 11:33. До речі, непогано. Не настільки погано, наскільки я собі це уявляв. Якби я був сам, я думаю, що 11,1, 11 навіть можна було б досягти. Зробимо ще два заміри і остаточну цифру ви вже бачите на екрані. Взагалі, якщо забути про жорстку підвіску, то в салоні суперкомфортно, дуже зручна посадка, в машині чудова ергономіка, класна оглядовість, великі, великі дзеркала заднього виду. І взагалі машина, незважаючи на те, що позиціонується як досить дешева в своєму класі, дуже класно нафарширована. У нас є датчики мертвих зон, у нас є адаптивний круїз-контроль, але цей круїз-контроль не має можливості працювати у заторах. Тобто в деяких машинах ви можете поставити адаптивний круїз, потрапити в затори, вона сама буде стартувати, їхати і повністю виконувати всю роботу за вас. В даному ж випадку, як тільки машина зупиниться, через декілька секунд адаптивний круїз вимкнеться. Ну, окей, на це можна закрити очі. Але у нас є ще система контролю смуги, система запобігання зіткнення, система запобігання зіткнення ззаду. У нас є камера заднього виду, передня камера. Коротше, дуже круто, насправді. І ці всі системи класно працюють. Єдине, що мені не подобається, це система контролю смуги у більшості автомобілів. Вона або дає таке легке відчуття на кермі, яке пробує начебто повернути його назад в свою смугу. Тут система створює вібрацію. Чесно, в певний момент часу починає трішки піддратовувати і хочеться її вимкнути. Але зрештою, автомобіль в своєму ціновому сегменті дуже круто себе показує. Насправді круто.
І настав час того, що мене досить приємно здивувало, це ціни. По факту автомобіль доступний в Україні в двох комплектаціях, які називаються Intense і Ultimate. І стартують вони від 1 696 тисяч гривень, що у нас виходить порядка 40 тисяч доларів. І закінчується, тобто топова комплектація стартує без допів від 1 893. Дуже хороший прайс, зважаючи на той факт, що машини у нас не відрізняються з технічної точки зору, а електронним оснащенням і деякими, скажімо так, більш естетичними моментами. По факту ціна суперконкурентно спроможна, але мені здається, що на ринку саме цих автомобілів Outlander не вистачатиме трішки економічності. Цікаво, скільки б коштував в Україні PHEV. Можливо, хтось знає, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Але я вважаю, що машина своїх грошей варта. Я вважаю, що Mitsubishi – це той бренд, який потім гарно тримається з точки зору ліквідності. Тобто, купивши новий автомобіль, ви не так сильно втратите при його продажі через там декілька років, аніж з багатьма іншими, та навіть тими самими французькими брендами. Ну, загалом від мене лайк. А тепер думаю собі. RAV4, CX-5, Tiguan, Tucson, дуже багато конкурентів у цього автомобіля, CR-V. І як от серед них людям вибирати для себе оптимальний варіант? У кожного є свої сильні сторони, в кожного є слабкі сторони. І тут я розумію, що все ж таки у кожного з цих автомобілів є якась своя фішка, яка є такою основною і стратегічно важливою для того, щоб люди вибирали саме той чи інший автомобіль. Outlander в цьому всьому сегменті мені дійсно стає якимось таким компромісом у виборі між багатьма з цих автомобілів. Насправді, у мене він залишив позитивні емоції, все крім підвіски. Додати
І монітор, Рома, монітор!
Я просто стараюсь на нього не дивитися.
Я не витримав! Монітор!
Я монітор, скажу вам чесно, накрив тряпочкою і не дивився на нього.
Ну, коротше.
А так все круто. Ну, насправді дуже цікавий той факт, що в свій час Mitsubishi були ледь не найпопулярнішим брендом в Україні. Згадайте часи 10-го Лансера, тоді просто неймовірна кількість даних автомобілів поширювалась вулицями України. Потім Mitsubishi пішли на спад, відвертий спад, і зараз ми можемо побачити в новинах, що анонсують величезне з'єднання трьох величезних компаній, таких як Nissan, Mitsubishi і Honda, Для того, щоб створити третій за потужністю холдинг в світі. І я впевнений, що ось ця колаборація, колаборація знань, технологій, інженерних задумів, вони можуть дати можливість кожному із цих трьох брендів по-новому заявитися в автомобільній індустрії загалом і в Україні зокрема. На даний час я хочу сказати, що Mitsubishi Outlander справив на мене досить приємне враження, цікавий автомобіль. Недаремно я його так чекав довгий проміжок часу. І зараз хочу подякувати, що ви були з нами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!